Я не бачив, що взагалі себе там реально десь там штурмувати. Я бачив, ну, типу, водитель, БК там підвести, людей завести, ну, таке. То, що я міг. Але попробував, ну, я старався, я ходив в воєнкомат, ну, таке взяли в тероборону, да, сидіти на раціях, коротше. Я посидів, посидів, ну, ніякого допомоги, в принципі, не бачив, що я зробив. Ну, і я вирішив далі. Приїхав побратим, я раніше, ну, займався машинами, і він приїхав, треба було радіатора йому поладити, і він вже служив на даний момент, створювалась тоді, ну, 46-та бригада. Ну, і він там був, і я спитав в нього, між прочим, ми так поговорили, пили каву. Він каже, дай я йому попитати. Він попитав. На другий день він каже, собирай вещи, поїхав. Все, я зібрав і поїхав. Дружині сказав, що поїхав в Київ на роботу. Потім вже пройшло місяць-два, тоді вже признався, що Херсонщина тяжко було всім, мені кажеться, тому що багато хто із нас перший раз виходив. Було, ми брали позицію, ну, як обично, заїхали, взяли, вроді би, все, тут стрілялися, і нам треба було закріпитися. Ну і все, командир сказав, закріпляємося в окопі. Ну, всі побігли, блін, я хотів біля нього впасти, ну, застрибнути. Він каже, давай далі продвигаємося. Я пробігаюся, десь на центрі, там таке, типу, накриття було. Ну, я туди стрибаю і застрягаю, <laughs> блядь, РПГ, застрягаю над окопом і ногами телемпаюся, не знаю, що мені робити. І отут на голос. Вам таке допомогти? <laughs> Я взагалі то аж дар речі потеряв, як то кажуть. Да, кажу, допомагай. Він мене зняв. Потім, як я взнав, що він... Морпехи стояли там пару чоловік. І він до мене такий каже, ви, мабуть, 46-та, я кажу, откуда ти, ну, знаєш? Він каже, ну тільки ви так робите. <laughs> Ми брали посадку, виходить, дійшли ми почти до кінця, і нам треба було там угол був такий повернути. І тут танчик почав валити, коротше, вся херня почала валити по нас. Ротник каже, откатуємося назад. Ну і тут, я не знаю, такий вибух був такий страшний, що це капець. І я за деревом тако сховався, блядь, такі, блядь, якісь мелкі такі кусочки полетіли. Ну, як розірвалося вже, оказується, я вже тоді поняв. Це таке, як воно цвяшки, знаєш, так. Попало мені в руку і, ну, в одну руку повністю. Я навіть не придав тому геть навіть ніякого відношення. Я собі далі откатувався, назад відходили, відходили. Тоді аж командир роти показує, ти що ранений? Я кажу, ні, а що за кров? У мене тут все в руку. Я кажу, та я не знаю, він турнікетом мені наклали, все. І завезли на бесі. <laughs> Ну, в госпіталь. Після поранення я вернувся назад. Я нікуди не їздив, не лікувався ніде нічого. Сам потім доставав осколки, перевівся в взвод технічного забезпечення нашого батальйону. У мене був взвод евакуації. Я евакуював підбиту техніку там разну. Злізли з машини, бо вона не доїхала, її вже підбили. Там було замініровано. Ця машина поїхала далі, розмінірувала нам дорогу, в принципі. І ми йшли, блін, до посадки пішком. Ми пішли, закріпилися в бліндажі, обстріл почався, міномет, блін, IPV, блін, дрони, ну, коротше, вся ерунда. О, і наступив на протипіхотну міну, да.
Я злякався, спочатку ноги заніміли, я думав, що без ніг остануся, але по ногам попробував, бо це вже ж темно було, ми заїжджали поки по темноті. Цілі ноги, я встав і побіг до посадки, коротше. Ми потім бігли туди до бліндажа, забігли, закріпилися там. Я передивився, спитав, в кого, хто який, ну, яке поранення. Натягуйте собі, блін, ну, поняв, турнікети. О, всі понатягували, все нормально. І тут почалися прямо до нас бліндаж прильоти. Потім 3 дні ми тримали. У нас ще поранені вийшло більше, так. Двох забрали вже через третій день, ну, через 3 дні забрали двох поранених на евакуацію. Потім обратно ж забирали ще одного і всім сказали, типа, забираємося з цього бліндажа і ми вас виводимо. Коли нас виводили, от через то мене вважали 500-м. Виводили нас через мінне поле, там така стежка. І тут йде інформація, типа, вертайтеся два чоловіка назад. От до того бліндажа, типа, тримати далі, поки не прийде поповнення, типа, ну, поміняють нас. Хорошо, добре, я вертаюся із моряком. Моряк пішов, а я, ну, як тяжко було мені йти, я не міг йти. Ну, сховався там в мінному полі, приліг, ну, трохи перевести дух, як то кажуть. Ну і мене виключило, тому що потері багато крові було. Ну, я сутки пролежав там. Мене шукали, ну вони не могли знайти. Без радійки, тільки один автомат і все, і я. <laughs> Ну, я накрився якимись там гіляками, там щось таке, що було під собою. О, і на слідущу вже обратно, це ж сутки пройшли, я ночі обратно нащупав себе фонарика маленького, я не знаю, що я так вкинув його собі в руку, хай був би. Рукавиці, ну, медицинські, поняв, надів на фонарика, взяв зуби, ну, щоб не видно було, а так, щоб мені стежку було видно. Взяв зуби і рачки виповз. Доповз до окопів наших, доповз до бліндажа нашого. І я пірнув трошки далі в бліндаж, знайшов нору і там теж обратно ж, ще сутки просидів. Безвісті зниклим я був 3 дні, да, троє суток. О, поранений я був з самого начала, і троє суток я держав бліндаж, а двоє суток лежав вже в цьому, в окоп, ну, в полі, потім в окопі ще лежав. А знайшли мене, блін, в окопі, в норі, я там собі знайшов якусь нору, бика якась там валялася, я повикидав це все, туди заповз. І мене знайшли, тероборона зайшла, пару чоловік, ну, на допомогу нам, типу, оце вони мене знайшли. Потім вони пішли в бліндаж. Я сказав, що мій позивний КАМАЗ, типу, якщо буде хтось мене питати, ну, то я тут буду. Хорошо, хорошо. Тут не проходить минут 10, прибігають вони назад, мене за ноги тягнуть. Я ще кричу, блядь, кажу, подожди, бо в мене ноги, блін, ну, ранені. Він, пацан, блін, не морочи, давай нас, тебе там шукають. Ну все, куди далеко, кажу, йти? Ні, він тут рядом. Ну, вони пішли, а я ззаді, рачки за ними. Заповз в бліндаж. І десь ми до вечора посиділи, і мене на евакуацію, типу, що. Мене коли ще витягували, знаєш, такі є носілки, ті, що тягнуться пластикові. Да, хлопці мене, бо я, ну, не ходячий взагалі вже не міг. Тянули, мінялися, там 4 чоловіка було. Ще скид зробив дрон на мене. <laughs> Да, і я так ржав, оце так само, як ти, якщо чесно. Пацани кажуть, що таке, я кажу, поки ви мене дотягнете, то вб'єте, блядь. <laughs> Да, потім в госпіталь.
З одного госпіталю в другий, третій. Ну, в мене вся спина, вся срака, ну, всі ноги, все порване було. Та на мені заживає, як на собаці, в принципі. Ну, то, що я міг зробити, я зробив, надіюсь. Ну, собі для себе я так, знаєш, підчеркнув, що типу, я щось зробив. Просто щоб не боялися, йшли, робили роботу. Коли ми будемо всі роботу робити, нам буде легше гнати отсюда, бля, цього ворога. <laughs> Всього на все.